Отже, з нами на зв'язок вийшов Віктор Лешик, медіаексперт, журналіст, менеджер ЗМІ та блогер. Пане Вікторе, вітаємо вас. І чи є у вас можливість увімкнути камеру? Ми, на жаль, вас не бачимо. Та, вже тепер бачимо.
Ну, тепер.
Та, тепер бачимо. Раді вас вітати. А давно ви не були в нашому ефірі. І хочемо дійсно обговорити, ось давайте, можливо, дійсно розпочнемо з заяв Бена Ходжеса про те, що Заходу не варто знову ж таки проспати розпад, як свого часу Радянського Союзу, розпад Росії. Чи, на вашу думку, чи готовий Захід і чи цей розпад дійсно близький?
Мені здається, пан Ходжес, пан Ходжес ділить уже шкіру невбитого ведмедя. Російського ведмедя. Дуже, дуже, дуже якось ейфорію всіх прикриває, накриває і так далі. Ми, в принципі, почали ламати спину цій війні. Ми виходимо на серйозні, паритетні, мілітарні можливості з Росією. Те, що ми зараз звільняємо Харківщину, тиснемо на півдні, це просто пречудово. Але ейфорія в даному випадку нам заважає, в тому числі, мені здається, пану Ходжесу. Тому що генерали, які в Америці на початку лютого давали нам сімдесят дві, а деякі аж сімдесят дев'ять годин на спротив, да, зараз вони вже ділять шкуру російського медведя. Спокійніше, спокійніше треба. Я думаю, що про це говорити рано. І взагалі, якщо й говорити, то це треба сидіти десь кулуарно розумним людям і розробляти моделі того, що б там могло бути. Бо якщо ви думаєте, що є якась така от чарівна паличка, якою можна було б скерувати оцей е, хаотичний розпад кудись прямо от в якийсь правильний канал, ні, немає такого. Я був свідком, як розвалився Радянський Союз, і не скажу, і не було такого, щоб хтось там, як пишуть рашисти, там свідомо його кудись там валив. Він обвалився, тому що він згнив уже, чортової матері, він згнив. І Росія, яка знову робить ставку на невігласів покірних, які лижуть дупу начальникам, на чекістів, які нічого не тямлять в жодній з галузі, які вони очолюють, на кадирівців, які нічого не тямлять навіть і в військовій справі, звичайно, вона приречена. Але в неї чотири тисячі ядерних боєголовок. І все одно так чи інакше знайдеться група, яка офіційно представляє Кремль, і вона якби контролює цей ядерний потенціал.
Тому я б зараз не приєднувався до великого такого, знаєте, як би це називається, стаєрського ритму пана Ходжеса. Бо вони всі в відставці такі радикальні стають. Коли вони були на посаді, вони сиділи тих-тихо-тихо там у себе в Рамштайні. Зараз от всі такі вже ділять Росію. Я висловив свою думку по першому питанню.
Та, пане Вікторе, а стосовно ось реакції рашистів, і, зокрема екс-президента Р Ф Медведєва на гарантії безпеки для України, він навіть в своєму твіттері навіть Євангеліє згадував про апокаліпсис. Що, що з ним? Чи це він знов трошки перепив, чи щось інше?
Я його назвав недавно улюбленою гумовою сексуальною іграшкою Путіна. Це дійсно комічна фігура у всіх відношеннях. Всі його заяви. Знаєте, зараз чому його роблять в Телеграмі number one по популярності, а зробили ще такий показник, по-моєму, за кількістю посилань він на першому місці в Телеграмі. От мені скинули зараз таку інформацію. Його тягнуть, його тягнуть на преємника знову, на місце Путіна, тому що інша партія, більш радикальна партія, я так умовно її назву партія Патрушева-Гіркіна, ставить більше або на сина Патрушева, або на Кадирова. І тому партія, яку очолює Путін і помірковані якби навколо Путіна, умовно помірковані всі зараз божевільні, вони знову пропихають такого цього Дімона, який, значить, типа б'є себе в грудки, оці нещасні, надувається, як ото жаба в час сексуального е, періоду навесні, і хоче себе зобразити такого, він все порішає, він там... Всі ці залякування ядерним апокаліпсисом, всім цим іншим, це просто залякування. Навіть застосування тактичної ядерної зброї перетворить навіть не в Північну Корею Росію. Від неї відгородяться всі, тому що ядерна зброя не існує для війни. Ядерна зброя існує для стримування. Природа ядерної зброї саме в цьому, щоб не було військового конфлікту. Якщо хтось після того, як з'явилася не монопольна, як у Сполучених Штатах в сорок п'ятому році, володіння ядерною зброєю, застосує, ну це все. Це все. Ця країна просто себе перекреслила в усіх відношеннях. Тому боятися Медведєва, ну, його заяв, сприймати його серйозно. Це хлопчик, який набиває в сорок п'ять чи скільки там років, сорок шість років, який досі б'є себе в грудки і старається стати мужиком. Не виходить. Не виходить, тестостерону не вистачає, розумієте? Тому жінка, кажуть, від нього здриснула. Тому що від такого, по-моєму, всі здриснуть. Ну, а тягне Путін, бо знає, вірний, вже одразу перевірений, сидів, віддав владу, значить, можна ще погратися. Оце все.
Пане Вікторе,
Не варто там особливо закопуватись його аналіз, його глибоких там апокаліптичних пророкувань.
Пане Вікторе, а ви вірите, що Кадиров піде до Москви, адже ж він же ж не має підтримки, очевидно, в Москві. Його там з'їдять просто, знищать.
Ну, знаєте, я вам скажу так, коли <clears throat> треба знати людей Кавказу. Треба знати людей Кавказу. Всі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році Зінов'єв, Каменєв, Булгаров, Булгак, Булгарін, всі сміялися, Бухарін Ніколай Іванович, всі сміялися над невежеством Сталіна, над його, над його селюковськими манерами, що він рукавом витирав носа і так далі, і так далі. Вони всі хихотіли над його цими е, повадками е, забюрократизувати все, називали його безграмотним семінарістом, як завгодно, да? І де виявився Бухарін, де Зінов'єв, де Каменєв і де Сталін. Це характер кавказця. Він може бути неосвіченим, він може бути недалеким, він може, як і Сталін, бути параноїком. Але це вольові люди. Коли у нас з'явилося е, і оголошено вже таке поняття, як вітальна енергія, е, е, антинауковим воно оголошено, а я таки думаю, що воно є. Вітальна енергія, чоловіче начало кавказців, воно дуже потужне, особливо на фоні таких медведів безяєчних, да, там, і, і прочі московські шушери, розумієте? Тому вони всіх чеченців бояться. У всіх великих містах зараз чеченців, походженням з Чечні, люди очолюють основні бізнес-гілки в цих містах. Маленький народ, який не досягає двох мільйонів населення. Чому? Воля залізна. Чому вони тримають кримінальні общаки у Росії? Тому що воля залізна. І якщо тільки дайте Кадирову, Кадирову, хоч трошки там зачепитися, на Росгвардію поставити або щось десь близько, да? Мало не покажеться всім. Просто мало не покажеться. Не випадково Путін звів Кадирова з Ердоганом і міністром закордонних справ у Сочі, Туреччини, міністром закордонних справ. Чому він його знайомив напряму? Чому одного із керівників регіонів він привіз тільки тому, що він мусульманин? Та ради Бога. Чого з Татарстана не взяв нікого? Кадирова.
Тому не хіхікать, не сприймати це так, як... І що зрозуміло тим, хто просуває Кадирова? Оця вся шушера російська ляже під ним. Вони страшенно бояться чеченців, страшенно. Вони ніхто. Вони проти них ніхто. Тому подивіться, які бійки побутові на, на рівні, на рівні вулиць у Москві. Та приходить один чеченець, і десять москвичів розбігається.
Так, я знаю про чеченців багато, служив з ними в радянському війську, але хочу от вас запитати таке, а чи не припускаєте ви, що, скажімо, Кадиров очолить боротьбу за незалежність Ічкерії, Чечні, як завгодно називайте, і від'єднається від Росії першим?
Тому,
Ну, про що припускає Ходжес, до речі, про Чечню?
ви знаєте, мені, ви знаєте, мені, мені видається, я не можу казати напевно. Я, можливо, на відміну вас, на відміну від вас, я не знаю так добре чеченців близько. І в Чечні жодного разу не був. Був на Кавказі колись пару раз, але в Чечні не був. Я хочу сказати вам, що стосується амбіцій Кадирова, він себе бачить більше, ніж керівник регіону, більше. Що дасть йому незалежність Чечні? Ну, він, власне, це все має. Його клан, клан або тейп, він же все це має. І, в принципі, крім того, що він це все має і краде, як і крав раніше його папаша, нафту чеченську, так він ще має по два мільярди дотацій з російського бюджету, які теж на свій розсуд розподіляє, як він вважає потрібне. А от його замах бути от лідером чогось більшого, він весь час акцентує на мусульманському рухові, да, на, максим, на мусульманському аспекті, да. Не знаю. Мені здається, що оцей його недавній демарш, що я вже там п'ятнадцять років сижу, він, по-моєму, комусь у Кремлі натякав, що були якісь вже домовленості, вже час їх якось виконувати. Не обов'язково на місце Путіна зразу. Ні. Можливо, ближче до Путіна. Я от кажу зараз про місце Золотова, начальника Росгвардії. А Золотова якби можуть посунути на керівну посаду туди, на замісто Шойгу, якого зараз викликають на ковер у Думу і будуть на закритому засіданні розпинати. Так що таке всяке може бути.
Пане Віктор, ну і не можемо не запитати сьогоднішньої новини від Reuters про те, що нібито Козак просив Путіна не починати війну в Україні, але той відмовився. Нібито Козак домовився з українською владою, що ми не будемо вступати до НАТО, але Путін захотів анексії наших, наших територій, і українська влада на такі поступки не готова була піти. Чи вірите ви от в, в таку інформацію, чи це все реально? Яка ваша думка стосовно цього?
Ну, Reuters серйозне агентство, і до того, що воно розповсюджує, варто прислухатися. Я буквально перед ефіром це прочитав, ще не все осмислив, але дещо мені все одно здається, що Козак в чомусь має рацію. Чому? Тому що, якщо ви згадаєте, давайте разом напружимося, скепсис віднос... по відношенню до НАТО із вуст Зеленського, і Єрмака, і багатьох депутатів «Слуг народу» влітку двадцятого, двадцять першого і восени двадцять першого року був дуже показовий, дуже. Саме скепсис, а що може НАТО? А чи може НАТО захистити? Знаєте, мені здається, що через ці скептичні, як би сказати, постріли готували нас до того, що можна і перебрати статтю з Конституції про курс на НАТО. Мені здається, що там таки були перемовини про це. Але я б на місці Путіна теж не повірив би просто словам. Тому що якщо Козак прийшов і сказав, що от там якби хлопці готові, е, ви приберіть тоді з Конституції. А так виходить, ну, ну, мені здається, що зараз Козак запускає якусь таку виправдалочку на, на, наперед для себе. Що він типа пацифіст, він якби за мир був, а тут от Путін зірвався з ланцюга і тепер війна. Тут треба ще осмислювати. Мені здається, що потроху воно все було, але вся країна, от подивіться ж на реакцію росіян. Для них це війна в радість. Ці ж цифри за сімдесят відсотків підтримки, це ж не надуті цифри, вони реально відображають ситуацію. Путін дає росіянам те, чого вони хочуть, а вони хотіли крові. Вони хотіли знищити Україну. На великому рівні, на великому ідейному рівні, на ідеологічному рівні, да, Україна стоїть поперек горла російському міфові. Це так само, як ділять араби і юдеї біблейських пророків. І поділити ніколи не зможуть. Так само і у нас, по суті, або вивести нарешті правду, історичну правду на чисту воду і сказати, откуда і є пішла Київська Русь і далі державність, а вона точно не з Москви пішла, і не з Суздаля, ні з Владимира, а саме від нас, з нашої землі. І казати правду, якою мовою говорила знать їх до того, як почала говорити по-французьки, говорила, по суті, на татарській мові.
І наше все, що в нас було, просто вони вкрали. І коли це випливає, ясно, ну не лишається ніякої обгортки, ніякого міфу в Росії. І тут справді ми маємо розуміти, що це онтологічний вибір, онтологічний. Або ми, або вони.
Пане Вікторе, пане Вікторе, а зараз, коли їм дали по морді чоботом, це їх ще більше розлютить?
Без цього міфу тут
От як ви вважаєте?
вони бояться сильних. Я про Кадирова вам розказував, да? Вони бояться сильних. Вони завжди вибирають сторону сильного. І я не думаю, що... Е... Є три точки. Давайте, якщо в мене ще пару хвилин є, це дуже, мені здається, важливо.
Та в нас ще є сім хвилин, та, пане.
О, чудово. Мені здається, є три точки. Ясно, що цей е, пітерський пацик, крутота якого трошки почала прогнивати, спробує ще утвердитись в очах свого оточення. І в нього є три досить небезпечних е, можливості для, по відношенню до нас. Запорізька АЕС. Вона зупинена, і реактори знаходяться в стані охолодження, і вони можуть піти на те, що підірвати один чи два реактори. Не буде великого розкидання радіації, бо це зовсім не та ситуація, як на Чорнобилі, тут не треба нагнітати. Але сам факт, що він може на це піти, звичайно, весь світ шокує. Просто шокує, а пацани будуть аплодувати. Друга можливість, яка є у Путіна, він може дуже серйозно пошкодити каскад гідроспоруд на Дністрі. На Дністрі, не на Дніпрі, на Дністрі. Тому що Дніпро, якщо порушити гідрорежим стічних вод, ну, стоку Дніпра, і зараз через Кримсько, Північно-Кримський канал змиє Крим просто. А от Дністер, він може там наробити великої біди. І третя можливість – спроба атакувати Одесу. Тим більше, що в мене дуже великі підозри до мера цього міста. Дуже великі. І велика непевність, що він таки наш. Буде це вдало чи не буде це вдало, але якимось чином він, в принципі, ну... Я спостерігав, як у свій час утверджував свій авторитет Кучма. Прийшов собі такий директор номенклатурного, закритого заводу, дуже великого, дуже, але не вмів ні спілкуватися з людьми, ні з ким. І він прийшов в київське оточення, де тут, в принципі, якби круті пацани були. Як він от на цьому фоні старався утвердитися. І деякі дурниці робив, я думаю, що натріпався і про Гонгадзе, і не тільки про Гонгадзе. Так і Путін, він утверджується, утверджується постійно. І оце йому зараз треба щось таке зробити. Наша, наша можливість треба шукати зараз позатериторіально. На території Росії, в найближчих містах, об'єкти для нашого ураження. Нафтобази, залізничні вузли, летовища, склади боєприпасів. Нам треба активніше займати позицію. У нас немає іншого виходу. І військові краще мене знають, що робити, але і в тому числі диверсійні групи треба засилати на територію Росії. Інакше ми будемо м'якими іграшками в тилу. Вони можуть навіть війська забрати, правильно писав Забродський разом із Залужним. Ми, якщо не маємо паритету в озброєнні, ми завжди будемо під прицілом. І тому на цьому етапі, поки ця зброя не отримала, не отримані ми ракети далекого, там, наприклад, влучання, треба все-таки активніше діяти на їхній території. Тим більше, що зараз, по-моєму, там така паніка, такий хаос на кордонах, що проникати диверсійно-розвідувальним групам не так важко. Прошу, якщо є запитання ще.
Наразі більше немає запитань. Ми побачимо, як розвиватимуться події найближчим часом, і обов'язково звернемось до вас по коментарі. А наразі щиро вам вдячні.
Да, успіхів. На все добре.
Дякуємо. Отже, менеджер ЗМІ.